Так, народ, всім привіт! Сьогодні у нас е, другий мій обзор на автомобіль, і це дуже класний автомобіль. В ньому чітко, все класно, зараз побачите, просто пушечка. Цей автомобіль прямий конкурент Мерседесам, бі ем ве, Ауді, всім, кому можна е, і не можна, всіх, хто складає якусь конкуренцію, просто гляньте на цю пушечку. Так, саме Fabia друга, яка вийшла у нас дві тисячі восьмого року, прямий конкурент тим всім маркам, яким я назвав. І почнемо ми оцей огляд з самого серденька її. Тут стоїть ві дванадцять, шістнадцятиклапанний мотор. Зараз просто глянете на це диво техніки. Подивіться, просто, просто, просто гляньте на цей мотор. Цей мотор це, це божественно, це, це скутер, це самокат електричний. Це, я не можу назвати цей мотор якимось поганим словом. І тут завжди у нас ще буде цей е, лайфхаки від коронавірусу. Е, двіжуха в чому? У нас зараз є один і два мотор. Я тут можу просто поміститися. І е, двіжуха в чому цього мотора? Тому що він одноразовий. Ти просто їздиш, він лягає, ти його викидаєш, пару сотень доларів ти кладеш новий і їздиш далі. Він ніколи не принесе ніяких проблем нікому. Чого? Бо його просто правильно викинув і купив новий і поставив, і все. Проблем як таких в моторах оцих нема. Там стереотип, маленький об'єм, мотор ненадійний і так далі. Яка може бути надійність, пацани? двісті-триста доларів, купив новий мотор, забив хуй, їздиш далі. Лайфхак від коронавіруса. Просто кладеш отут таку масочку, достаєш щуп, достаєш щуп, перевіряєш, масло нема, естественно, витираєш щупчик і запихаєш назад. Все. Більше розказати про цей мотор чи про ряд моторів їхніх взагалі немає смислу. Ну що, поговоримо про багажник? Це, звичайно, що хлам. Як казав Петро Порошенко, це скарб, це хлам, всього хламу хлам. Ну і кожен шкодойоб, і шкодовод, і вак-групи е, возить з собою трішки маселка. Ні-ні, масла взагалі не бере, чесне слово. Ну, багажник досить великий, як на таку маленьку машинку. В принципі, тут можна сім мішків картоплі перевезти, я вчора возив. Того такий хлам. Ну і все, що тут більше розкажеш. Ззаді машинка виглядає досить, до, досить неплохо.
Досить непогано. Звичайно, тут зразу рекламна інтеграція, автобазар, базар, який допоможе вам придбати, купити і обміняти автомобіль. Тут зразу є посилання на ресурси Інстаграм і на цей. Ну і моя особиста сторінка. Ну де ж мені, як не в жопі бути? Ззаді, ззаді я, я ззаді завжди. І все, ось такий задочок у нас. Є крюк, можна тягати когось, а можуть тебе тягати. Дворник тут не працює, тому що ми відключили, щоб не терло цей. Все, підігрів заднього стекла, простота, шумоізоляції, точка, нема. Ну і, звичайно, треба поговорити про зовнішній вигляд. Візуально вона виглядає, ну, якось дуже-дуже-дуже по-дідовськи. Звичайно, це дві тисячі восьмий рік, звичайно, це простота і тому подібне, ну все одно вона трошки виглядає не дуже. Як для жінки, як для дівчинки, машинка нормальна. Ну, для пацанів нормальних, таких сурових, то, блядь, воно щось трошки не канає. Якісні. Комплектація у нас супер-супер-супер максимальний біч. Є у нас центральний замок і є у нас е, антибукс. Все. Кондиціонерів, стеклопідйомників і чогось такого немає. Просто йдемо глянемо, який цей. Е, за, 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 задній ряд. Задній ряд. Ну, е, понятно, що зразу буде у нас ручка. Понятно, що буде у нас тут диван, Кока-Кола. І все. Їздиш. Що у нас тут є? Є у нас підстаканник і стаканчики, якась там фінтіфлюшка на монетки, на карточки. І все. Якщо, в принципі, двоє людей, двоє людей ззаді сидять, не досить непогано, можна поміститись. Ну, якщо сідає тут третій, це вже взагалі якесь трошки е, цей самий страждання буде для їзди. Для далекої їзди взагалі сидіти як на стільчику, ноги висунути не можна. Взагалі би не радив нікому їздити на далекій відстані. Ну і комфортненько. Пересідаємо ми наперед, сідаємо на водійське сидіння, в принципі, досить непогано. Кермо. Що у нас є з функціоналу? Підігрів заднього вікна і Е С П. Хто знає, той знає. Кондиціонера тут немає. Звичайний дуйчик, пічка, це вже допчик, це допчик. Механічна коробочка передач, центральний замок.
Все. Із музики в нас дуже гарна, милозвучна отака магнітола. Щоб була музика, ми просто вкидаємо блютузний цей адаптер, щоб підключитися телефоном. В принципі, що фари, фари, ручки, руль, дворники, поворотники. Стеклопідйомників нема. Дуже нормальна оця штучка. Бардачка як такого цілковитого нема, але є тут кишенька, є тут велетенська кишенька, там багато всього хламу. Два станники, ще тут кишенька виходить. І багато хо... Чого я казав, чого я казав, що це прямий конкурент бі ем ве, Mercedes і Audi? Скажіть мені, будь ласка, оці всі марки автомобілів, хоч в одного є підстаканники нормальні? Щоб це не було таке, як в Audi, нажимаєш, воно випадає, або так цей. бі ем ве взагалі напереді немає, і Mercedes також напереді підстаканників немає. Тут є два, тут є третій, і навіть якщо би так хтось хотів, в дверях ще по одному є, на бутилочку, на водичку. Так що ця машинка краще, дядьку. Світло. Світло. Світло у нас е, гарне, є, дзеркало. Е, дзеркал немає. Ручка без е, цього, без ліфтбека. Ну і в мене тут зразу є повісточка. Повістка е, відправляють мене в армію. Так що більше дурацьких е, цих автообзорів на каналі не буде, на жаль. Все, включаємо зажигання. Поїхали. Ну і в принципі як обзор без того, щоб не прокатнутись на автомобілі, без того, щоб протестувати його. Так що вирушаємо, десь трошки його катнемо. Зараз будемо пробувати знімати якийсь розгон, але я сумніваюся, що вона дасть якийсь адекватний результат. Щоб розігнати цей автомобіль до ста кілометрів на годину, це, по-перше, потрібна відповідна траса, а по-друге, наш ролик буде тривати десь сімнадцять годин з половиною, якщо не більше. Ну, в принципі, в нас машинка в нормальному стані, немає ніяких додаткових звуків, грюків, стуків. Зараз будемо пробувати виїжджати на трасу. На першій, другій, я би сказав, так, є підривчик трошки, динамічність відчувається, але після третьої все. Динамічність просто пропадає. І мені починає, ну, після третьої, після шістдесяти кілометрів я починаю говорити голосніше, бо тут трошки така шумоізоляція. Чути, в принципі, все. Чути вітер, чути колеса. Ну, зараз зимові стоять шини і вони дуже гучні. Е, також катався на ній більше ста кілометрів на годину, це на трасі взагалі шум. Постійно хочеться включити оту е, прекрасну музику і просто відчувати якусь отаку шумоізоляцію, хоча б музичну, так сказати. Ззаді, коли сидиш, то музики взагалі також не. Колонки тут стоять тільки передні.
В принципі, я б не сказав, що дуже ужасно. Наприклад, якщо порівнювати з якимись оцими Део Ланосами по три тисячі доларів, е, там піднебесні ціни і так далі, чи якісь там, не знаю, як би вам пояснити. За свої гроші в районі трьох з половиною тисяч доларів Фабію можна знайти. один-два мотор бензиновий мається на увазі. Три з половиною, і це досить такий адекватний буде автомобіль. І ще можна багато що поговорити в плані обслуговування. Обслуговування тут максимально просте. Автомобіль просто максимально простий. В принципі, щось робити тут, це, по-перше, недорого, а по-друге, нема що. Бо, наприклад, ходову ти зробив раз в рік, раз в півтора року, поміняв масло, все. Ближайших так кілометрів п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч тебе нічого турбувати не буде. Ну і також різниця між, наприклад, бі ем ве, Ауді і Мерседесом. Тут ходова вся повністю буде коштувати там район двісті доларів, а оцей, а у Мерседесі одні там, наприклад, рычаги, одні стойки будуть сто доларів за штуку. І все. Ну от зараз ми їдемо просто по ужасній дорозі, а ну покажи. Просто по, по ужаснішій дорозі з ямами, з цим всім. Нормально на другій передачці. І нема ніяких, ну, звичайно, колихає, але нема ніяких якихось додаткових вібрацій чи стуків в автомобілі. Оце, в принципі, радує. За такі гроші, ну, не знаю, що може бути краще. Ну і ще е, дуже така цікава тема для розмови е, розхід пального по місту і по трасі. В середньому цей автомобіль, от якщо міксувати траса місто, місто траса, середній розхід п'ять з половиною шість літрів буде. Якщо тільки траса, там взагалі можна просто без розходу, ти просто їдеш і все, тебе нічого не колише. А по місту є трошки, це звичайний атмосферник, і тут трошки є отакий мал, малолітражка, вона не завжди добре по розході, тому що ти маєш дати оборотів більше, щоб розігнати цей автомобіль до якогось певного, ну, до певної швидкості. Відповідно, витрачається більше пального. Якщо їздити просто по місту, там взагалі піднебесні сім, вісім і навіть дев'ять літрів на сто кілометрів буде брати. Ну і на завершення, в принципі, можна от таке підсумувати. Плюси і мінуси даного автомобіля. Перший плюс, як на мене, це ціна. Ціна в районі трьох з половиною — чотирьох тисяч доларів. В гарному стані, нормальний, адекватний стан. Ціна бомба. Розхід для міста, як на мене, трішки завеликий. Маса автомобіля невеличка, об'єм теж невеличкий, але для міста розхід великий. Для траси нормально. Якщо по дідовськи їздити, там сто кілометрів на годину максимум нормально. Взагалі розхід бомба.
В плані обслуговування е, за цілий рік, що вона в мене, вона в мене від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року до сьогодні якогось там грудня двадцять другого року, цілий рік я вложив в неї район п'ятдесят доларів. вісімсот гривень це заміна масла, тут масло йде три літри. вісімсот гривень заміна масла, двісті гривень заміна пальця супорта, там якийсь болтик. І полагодив я за вісімсот чи дев'ятсот гривень генератор. Заміна щиток генератора. Все. За рік, за двадцять тисяч майже кілометрів вона мені не принесла ніякого клопоту. І зараз, в принципі, ніякого клопоту в неї нема. Так що обслуговування дуже гарна річ в цій, в цьому автомобілі. І четвертий плюс, велетенський також, що вона дуже проста. Простота. Простота це, ну, безмежно, воно і економить гроші, і просто тебе, ти автомобіль на повсякденний час. Ти просто взяв, поїхав, все, на тому закінчилось. Ну і, в принципі, і плюси на тому закінчились. Мінуси – це ніякого комфорту. Раз. Е, стеклопідйомників немає, кондиціонера і так далі. Тобто, ну, в принципі, можна взяти трошки кращу комплектацію. Сидіння і так далі також, ну, воно все некомфортне. Це отакий тракторець, робочий клас. Все, комфорту тут немає. Два, немає шумоізоляції. Ще якщо ти по місту їздиш, там двіжуєш туди-сюди, музику включив і забуваєшся про ту шумоізоляцію. Ну, як мені прийшлось двісті кілометрів їхати по трасі, це, по-перше, дідовським способом, це сто кілометрів, це максимальна швидкість, а по-друге, вічний шум. Шумить вітер, шумлять колеса, шумлять машини, ти просто чуєш все. Шумоізоляція тут мінус. Е, функціонал недостатньо. Ну, все ж таки, знову ж таки, кажеться, е, докидаєш бабла, береш кращу комплектацію і вже їдеш якось трошки веселіше. З мінусів ще додамо фари. Тобто вечором, якщо починаєш їхати, і тобі назустріч їде автомобіль, все, твої фари просто нулячі, глушить повністю. Твої фари просто от не стягують, не, ненормально вони світять, ти не можеш адекватно вночі їздити, це взагалі некомфортно. В принципі, ще до плюса можна додати те, що от габарит автомобіля. Він легкий, він маленький, коротенький, запаркуватись, в принципі. Ну і на завершення ще хотів би сказати вам, пацани, дивіться, наступний відеоролик буде також про Фабію, а саме про ось ці наклейки. Що це за наклейки, для чого вони створені, для що, для чого вони є, як сюди можна потрапити. Так що підписуйтесь на канал, дивіться оці мої такі відосики і будете багато знати про Skoda fabia і який вона конкурент ось цим всім класним маркам машини. Купляйте нормальні тачки. Всім удачі і всім пока.